Згадуються в Писанні слова про гнів Божий, але знаємо, що наш Отець є люблячий і досконалий в доброті, і немає ніякого зла, немає ніякого зла в собі. Як зрозуміти, що таке насправді гнів Божий? Ну, про гнів Божий це, напевно, треба було би підготувати якусь конференцію і її виголосити, щоб довго про це розповісти і нічого не переплутати. Ну, але формат вечірнього чаю – це ваші питання, мої відповіді. Якщо можете, надсилайте їх раніше, я тоді зможу підготуватися. Дивіться, ми з вами, як люди, думаємо, що Господь Бог такий самий, як і ми. Тому що от, якщо ми реагуємо з якимись емоціями і щось приймаємо, то це повністю добре. Якщо когось відкидаємо, то це повністю недобре. У Господа Бога трошки інакше. Господь Бог, він не має таких упередженостей. Він дивиться об'єктивно. Він може оцінити ситуацію незалежності від того, чи, не знаю, чи нам би цього хотілося, чи ні. Тому між нами і між Господом Богом є дуже велика різниця. І коли ми чуємо про гнів, ми уявляємо собі, не знаю, когось такого вкрай неадекватного, хто там, не знаю, б'є посуд, не знаю, б'є всіх підряд, чи, чи не знаю, там ще робить якісь страшні речі. Гнів Божий насправді є, він існує. І є справедлива відплата людям за їхні вчинки. Ну, не тільки людям, бо ангели вони теж мали момент свого вибору і теж отримали те, що вибрали. Натомість, так, гнів Божий він є. І справді нам не слід забуватися про те, що, попри те, що Господь Бог люблячий, він тому і люблячий. Оскільки він нас любить, тому він нас закликає до спасіння, закликає до того, щоб ми вибирали рай, щоб ми вибирали Його, а не гріх, щоб ми гріх відкидали, щоб ми не мучилися, щоб ми не страждали. В цьому заключається Його любов. Але якщо ми цю любов відкидаємо, ми вибираємо Його гнів. І так нам здається це нелогічним, але насправді це логічно і послідовно.